Носити прізвище Терещенко – це не просто бути поважною і заможною персоною, це в першу чергу бути інтелектуальною та освіченою. Варвара Терещенко, у майбутньому ХАНЕНКО, з дитинства читала книги французькою мовою, вчилася грі на фортепіано і брала участь у політичних та культурних дискусіях. Неписаний сімейний кодекс честі роду Терещенків вимагав його виконання від кожного. Живопис – ось основна пристрасть усього роду Варвари. І саме на цьому фундаментові заклалися міцні основи між Терещенками і Ханенками. Москва. Богдан ХАНЕНКО, нащадок гетьмана правобережної України, навчався в Московському університеті. Туди ж до батька, який прислужував при храмі, приїхала 22-річна Варвара. Тоді й зародився більше ніж 40-річний сімейний і творчий союз. Після весілля молодята помандрували Італією, країною мистецтва, краси і натхнення. Там же пара придбала перші полотна у свою спільну колекцію. Богдан ХАНЕНКО, який мав юридичну освіту і яскраві перспективи, проміняв кар'єру дипломата на мецената і колекціонера. Дуже скоро картини подружжя уже не вміщувалися у петербурзькій квартирі. Ханенки вирішили – переїжджають до Києва і облаштовуються на вулиці Терещенківській. 2 роки і особняк перетворюється в музей. Гріх ховати мистецтво за зачиненими дверима. Свою справу Ханенки назвали музеєм з великої літери і приділяли йому увесь свій час. Дітей у пари не було, тому своїм дітищем вони вважали колекцію. Сучасники описують Варвару ХАНЕНКО як тендітну ідеальних манер жінку. Вона могла бути то тінню чоловіка, то навпаки, контролювати його і брати на себе вирішення усіх музейних питань. Але те, про що сучасники мовчали, описує сама Варвара. До останніх днів свого життя вона страждала. Страждала від відсутності дітей.